Яку останню інформацію ви отримували про Маріано?
Маріано 1.06.23 перетнув кордон Херсонської області та Автономної Республіки Крим.
Остання інформація стосовно взагалі про стан здоров'я Маріано.
Він критично схуд, його били струмом.
Маріано якийсь час перебував у полоні разом з мером Голої Пристані Олександром Бабичем.
Це правда, понад рік вони перебували разом.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі «Вгору». Мене звати Надія Мішина. 19 березня 2022 року спецслужби РФ викрали у Херсоні іспанського волонтера Маріано Гарсія Калатаюда. На той час йому було 74 роки. Він займався волонтерством в Україні з 2014 року, їздив у зону бойових дій, возив ліки та продукти, також допомагав дітям-сиротам. До анексії Криму та початку війни на сході України чоловік 26 років працював у міськраді Валенсії, був заступником мера, мав все – гарну роботу, дітей і онуків, але покинув своє спокійне і забезпечене іспанське життя і приїхав допомагати українцям. Після викрадення чоловіка окупантами близькі та друзі, правозахисники і влада Іспанії намагаються з'ясувати долю Маріано, однак офіційних відповідей від Росії досі немає. Ми поспілкувалися із цивільною дружиною волонтера Тетяною Маріною та спробували розібратися, де зараз може перебувати чоловік та що про нього відомо. Яку останню інформацію ви отримували про Маріано з російського полону?
На превеликий жаль, останню інформацію, яка дійсно була інформація, а не просто відписка, я отримувала ще наприкінці 23-го року. Це була інформація від Чорноморської прокуратури Російської Федерації, і вони написали, що Маріано 1.06.23 перетнув кордон Херсонської області та Автономної Республіки Крим у міжнародному пропуску Джанкой у напрямку Херсонської області. І все. Більше від того часу достовірної якоїсь інформації, якихось листів, які б дійсно несли щось змістовне, я не отримувала.
Угу. А чи робили ви ще якісь запити після 23-го року, кудись, тобто звертались чи намагалися ще якусь інформацію дізнатися оновлену?
Так, через адвоката Анатолія Фурсова я робила запити. У нас була навіть цивільний позов до слідчих органів у Автономній Республіці Крим. Ось, на жаль, кримінальну справу щодо зникнення іноземця у Криму не відкрили, якби за відсутності складу злочину. Ну, і відповідно на усі ці запити, які робив Анатолій Фурсов, надходила інформація, або ваш запит переадресовано ще на якісь там органи, або ну, ми нічого не можемо вам надати, у нас такий не значиться, у нас такого немає. Ну, треба пояснити, що самостійно запити я не можу робити. Я це намагалася робити ще на початку, як Маріана вкрали, але декілька разів постійно отримувала відповіді, що у зв'язку з тим, що ви не можете підтвердити родинні зв'язки, ми не уповноважені надавати вам інформацію про цього громадянина.
Ось таким чином.
А хтось з членів його родини, тобто той, хто може встановити ці родинні зв'язки, хтось з членів родини намагався робити якісь запити?
Дивіться, з приводу цього треба розуміти, що його родина, вона чисто іспаномовна. І, відповідно, вони також можуть діяти лише через адвоката, через Анатолія Фурсова. Це по-перше, а по-друге, вони дуже сподіваються саме на іспанський уряд. І, наскільки я зрозуміла, вони самі відчувають дуже велику безпорадність, вони не знають, куди звертатися, що діяти.
Стосовно останньої інформації про Маріано і про його місце перебування. Останнє, тобто, що вам повідомляли, що він нібито у Херсон поїхав у сторону Херсонської області.
Нібито поїхав у сторону Херсонської області. І знову ж таки, прокуратура надала такі, як то кажуть, таку інформацію, що читайте проміж строк. І виникає багато питань щодо того листа. По-перше, а як він перетнув цей кордон? Якщо він був у тюрмі, його випустили, він перетнув його як вільна людина, або на нього оформлювали документи і його перевезли у машині ФСБ. Наскільки я знаю, це його могли перевезти в сторону Херсонської області і для того, щоб випустити, і для того, щоб перевезти в іншу тюрму. Ми також робили запити у ФСБ, неофіційні, звичайно, і це було навіть за гроші. Ось там нам сказали, що його мали перевезти в іншу тюрму, тобто на нього оформлювались документи саме як для переводу в іншу тюрму. Він зник десь на путі до іншої тюрми, він зник. Наразі я не знаю місце перебування Маріо. І якщо ось так ось аналізувати факти, мені здається, що росіяни усім своїм виглядом роблять вигляд, що вони його відпустили, так? А там, де він пішов, самі розбирайтесь.
Я хотіла вас запитати, ось взагалі останній зв'язок з Маріано ви взагалі мали аж у 22-му році, коли його затримали у березні, так? Це ви тоді востаннє з ним спілкувалися?
Востаннє о 9 годині ранку, 19 березня, ми з ним поспілкувалися. Він пішов на базар, пішов на мітинг і все це був останній раз. А зв'язку з Маріано не маю, жодного зв'язку, лише опосередковано, лише через тих людей, які виходять і які виходили. І ось, на жаль, із 23-го року цей зв'язок повністю обірвався. Єдине, що хочу розказати, що нещодавно у березні цього року теж виходила людина із полону, і він був у тій самій камері, де був Маріано.
Він уже був після того, як його звідти забрали. І він мені сказав таку річ, що всі, хто був у тій камері, вони були впевнені, що Маріано вже знаходиться на волі. А чому була така впевненість? Тому що його забирали на допити, йому самому типу казали, що ми тебе скоро відпустимо, там почистили його телефон. Ось, і вони були впевнені, що він знаходиться вже на волі. Справа в тім, що в нього були дуже-дуже теплі відносини з його іспанською родиною. Він їм дзвонив щовечора, щодня, по декілька разів на день. Ну, тобто там були дуже міцні родинні зв'язки. Щоб він вийшов на волю і не дав знати своїм рідним, що він вже знаходиться на волі, це для мене, ну, виглядає як нонсенс. Такого не могло бути.
У медіа ще також поширюється інформація, що Маріано нібито міг вже загинути в російському полоні. Чи вірите ви цій інформації і чому, як ви думаєте, поширюються такі чутки?
Я думаю, що джерело цих чуток, це, звичайно, є іспанська сторона. Я думаю, що вони так досить критично аналізують факти. Ну, якщо так дійсно дивитися, що людину не підтверджують, людину не відпускають, ну, чому це може бути? Напевно, тому що в них вже нема цієї людини. Але вони не беруть до розрахунку одного такого факту, що це російська сторона, і там логіка абсолютно не працює. Перші 8 місяців, як Маріано забрали, я теж не мала про нього жодної звісточки, жодного нічого. Я тоді сиділа в усіх групах пошуку людей, тримала зв'язок зі слідчим. Каже, не переймайтесь, ви не одна така. Якщо він у них, рано чи пізно ви побачите, що він дійсно у них. І так, дійсно так це сталося. Лише через 8 місяців після того, як його забрали, я отримала достовірні факти, де він знаходиться і що він живий. Зараз така сама ситуація. Його могли забрати, ізолювати десь, його могли забрати до тієї тюрми, звідки дуже маленький виток інформації.
Була інформація, що документи по справі Маріано, вони нібито перебувають у так званій Донецькій Народній Республіці. Що ви знаєте про це? Тобто, чи правда це?
Це може бути правдою. Анатолій Фурсов отримав такого листа, він робив запит, і йому надійшла відповідь, що ваш запит перенаправлено у відповідний заклад у ДНР. І на основі чого Анатолій Фурсов зробив припущення, що Маріано може знаходитися і в ДНР, в якомусь із закладів виправних із колоній, яких вони зараз там наплодили. Також було припущення, що він може знаходитися у Москві, в Лефортово. Це теж була така <laughs> дуже цікава операція.
Ось, ми вже були майже впевнені, що отримуємо свіжі фотографії від Маріано, що ну ось-ось-ось ми вже знаємо, де він знаходиться, але просто люди перестали виходити на зв'язок.
А що ви знаєте про останню інформацію взагалі про стан здоров'я Маріано? Бо також була інформація, що він же нібито переніс інфаркт, що там він переніс катування.
Так.
Тобто, що ви знаєте про це?
Так, це достовірна інформація, ці люди виходили, ну, джерело саме цієї інформації я через тих людей, які виходили із СІЗО. Ось, я знаю, що у 22-му році, у віку 22-го року у нього був інфаркт, що він навіть лежав, я не знаю навіть, чи у лікарні, чи ще щось. До нього приходила кожного разу медсестра, вона приносила йому якісь ліки, тобто якесь лікування було. Що саме це за лікування, я не знаю, але єдине, що я знала на той час, що начальник медичної частини цього СІЗО номер 2 своєю головою відповідав за його здоров'я, за здоров'я Маріо. Ну, тобто, на основі цієї інформації можна зробити, що Маріано все-таки був для них цінним утриманцем. Те, що він переніс катування, це я вже дізналася від іншого свідка, який зв'язався зі мною у квітні 23-го року. Він критично схуд, що на одній з перекличок на нього напала собака, що вона його дуже сильно покусала, що його били струмом, що в нього хотіли забрати кошти, які були в нього на його закордонній картці, але на той час вона вже була заблокована.
Ви вже згадали про його іспанську родину, і я хочу уточнити, а хто саме там в нього в Іспанії залишився, тобто хто це і чи підтримуєте ви зв'язок з членами його родини в Іспанії?
А сестра в нього залишилася, навіть дві сестри, як це сказати, зять, не зять, двоюрідний брат, зі старшим сином я не спілкуюся, а спілкуюся з молодшим, з Давидом, з його дружиною. І знову ж таки, ну, це не родинне спілкування, що я їм там дзвоню, здрасте, привіт. Я дзвоню, я з ними тримаю зв'язок лише тоді, коли щось мені треба підписати, якщо в мене є важлива інформація про Маріано. Ось, у нього ще є так званий прес-секретар родини. Тобто, коли сталася ця інформація з викраденням, журналісти, звичайно, Давиду обірвали весь телефон. І він вже, якби не витримуючи цієї нагрузки, він попросив друга Маріано, з яким вони разом працювали, це Франсіско, ну, звуть його Франсіско, щоб він виконував якби роль прес-секретаря. Тобто він тримає зв'язок з медійниками, я також з цією людиною спілкуюсь.
Я ще таку зустрічала інформацію, що Маріано якийсь час перебував у полоні разом з мером Голої пристані Олександром Бабичем. Скажіть, будь ласка, чи правда це, коли це було, тобто за яких це обставин відбувалося?
Ось цей самий момент, коли Маріано вкрали і близько 8 місяців не було з ним жодного зв'язку, Ну, я ж, звичайно, <laughs> у Фейсбуці розвела бурну діяльність, шукала його, всі мої друзі знали, що я його шукала. Ось, і один журналіст з Херсона, на нього вийшла людина, яка сказала, що я перебував 6 днів в одній камері із мером Голої пристані, і також там сидить волонтер Маріано. І мене під цим дописом, мене тегнули. Вже через півгодини, як його було викладено, я вже знала, що Маріано знаходиться в Сімферополі. І тоді ж, звичайно, я познайомилася з дружиною Олександра Бабича, Ольгою Бабич, ми з нею зараз спілкуємось. Вона надала мені координати дуже корисної групи для цивільних полонених, громадська організація «Цивільні в полоні». Ми зараз з нею спілкуємось, і дійсно це правда, понад рік вони перебували разом.
У Криму, в Сімферополі, так?
У Криму, у Сімферополі. І Олександр Бабич завдяки Маріано вже трошечки підучив іспанську мову. Він був його язиком, можна сказати, в камері. Вони були, ну, як двоє, яких найдовше разом тримали.
І я так розумію, Олександр Бабич залишився в Сімферополі, та? Чи ви не знаєте, де він перебуває зараз, де його утримують?
Ну, наскільки я знаю, так, він залишився у Сімферополі, іншої інформації про це не було, але так само, як і я, Ольга про нього не отримує дуже багато інформації.
Ми спілкувалися ще з журналістом з Херсонщини Олегом Батуріним, і він в інтерв'ю згадував про Маріано. Тобто Олег Батурін, він також пережив російський полон, він утримувався, його перевезли у катівню на теплоенергетиків 3 у Херсоні, і він казав, що він там, тобто, чи чув, чи бачив, тобто Маріано. Що ви знаєте про це? Тобто, що там відбувалося з Маріано в цій катівні? Чи знаєте ви?
На жаль, сказати вам, що з ним відбувалося, я не можу. Я лише знаю дійсно через Олега Батурина, що його там утримували. Дивіться, на самому початку, коли забрали Маріано, росіяни одразу ж зробили вигляд, та ми зараз його перевіримо і одразу відпустимо. Відпустити його мали 23 березня. І, звичайно, коли він додому не прийшов, я почала бити тривогу, почала, особливо коли з інтернету посипалися ці дописи, що звільнили іспанця. І я не розуміла, звідки, чому звільнили. Ну, думаю, або він від мене десь уже пішов, може він подумав, що це я його здала росіянам. Ну, всяке ж може бути. Але перевіривши всю інформацію, він не тримав родичі зі своїми іспанськими родичами зв'язку, ні з ким не тримав зв'язку, і лише єдиний такий момент, єдиний виток інформації, який дав, до речі, коментарі іспанському телеканалу «Кватро», був Дехто Віталій Суарес. Ну, звичайно, на сторінку до цього Віталія Суареса пішла, таку, ну, як нормальна людина, спитати. І ось тоді я зрозуміла, що це було шахрайство. А далі було все ще цікавіше. Через декілька років, завдяки розслідуванню Міжнародної ініціативи за права людей, я дізналася, хто такий цей Віталій Суарес. Ну, я ж людина наївна, я думала, що він дійсно якийсь іспанець. Думала, можливо, навіть друг Маріо, хоча в оточенні Маріо таких друзів не було. Я дивлюся, це Віталій Сагуленко, тобто людина чисто херсонська. Його вітчим Хуліо Суарес, якого він взяв типу фамілію, ось, у нього вийшов заміж за його українську маму, і от з тих пір. І це людина, яка була евакуйована на окупований берег Херсонщини, відкрила там навіть свій бізнес. Тобто все стало пазли на свої місця. Це була операція по дезінформації, щоб для всіх начебто Маріано був звільнений, а насправді знаходився він у полоні. Розумієте?
А ось насправді дуже, ну, час від часу зустрічається багато якоїсь дезінформації навколо Маріано. А чому ви думаєте, чому так відбувається? Тобто кому це може бути вигідно? Чому ось такі фейки викидають стосовно Маріано?
Не знаю, для чого Маріано потрібен ФСБ, але вони його тримають. Я знаю, що іспанська сторона, вона вже багато разів робила запит в Росію, навіть пропонувала якихось там людей поміняти на Маріано, але вони мовчать, вони морозяться. Відверто кажучи, ну, в мене було дуже багато версій. Я думала, що або відносно його хочуть поміняти дійсно на якусь таку велику рибу, або вони бояться зв'язку Маріано із СМІ, тобто він може розповісти, що з ним відбувалося у полоні, або вони довели його до такого стану морального, фізичного і психічного, що його просто страшно відпускати на іспанську сторону.
Ви сказали, що з іспанського боку там вони робили якісь запити, тобто якісь там дії відбуваються зі сторони іспанської влади, а зі сторони української влади, чи якось вам допомагають, чи комунікують з вами хтось?
Так, допомагають, комунікують. І я знаю, що і при усіх зустрічах із російським омбудсманом Москальковою передавалися списки щодо цивільних полонених, які мають критичне здоров'я і знаходяться вже в поважному віці. І Маріано там був, ну, в списках цих передавався. Я знаю, що і координаційний штаб тримає, ну, займається визволенням Маріано, тобто усі зараз великі обміни, які тривають, фото Маріано показуються людям, які вийшли з полону. Ну, на жаль, інформації зараз немає. Я хочу сказати, що ці всі дії, вони були дуже ефективні на початку, коли сталася ця історія. Але знову ж таки, іспанський уряд, він спочатку дуже в'яло вів розслідування. Вони спочатку гадали до документального підтвердження, що все це на рівні чуток, що, можливо, він десь сам пішов, він не знаходиться у полоні. У нас в Україні на той час, ну, я намагалася звертатися до Ірини Верещук із будучи в окупації, тобто у мене не було можливості звернутися якось зараз через офіційні листи. Я писала Ірині Верещук, особливо коли звільнила наших волонтерів. Писала: будь ласка, зверніть увагу, але, знаєте, <laughs> допис людини у месенджер, це, мабуть, виглядить як спам.
Ну, ви їй в особисті повідомлення так намагались до неї достукатися, але зворотньої відповіді не було, так?
Ось. Відповіді не було, і писала і під дописами, ну, що я тільки не робила, будучи в окупації. Тобто у перші місяці, навіть у перші роки, ось до 23-го року, якби вся ця важка артилерія підвелася і працювала так важко над звільненням Маріано тоді, я думаю, що ефект був би значно кращий. Але зараз, коли вже ось і ГУР працює над його звільненням, і координаційний штаб, і усі так дуже прискіпливо намагаються, і ведеться інформаційна кампанія, але зараз він десь як розчинений у повітрі. Ну, просто була людина і нема людини.